Розглянемо навігаційні функції VoiceVista. Набір їх доволі типовий для подібних програм. По-перше, це навігація за азимутом, також є можливість будувати маршрути з набору власних шляхових точок, є напівавтоматичний запис маршрутів, ну а також побудова покрокових маршрутів за допомогою карт Apple, а також можливість імпортувати трек маршруту з файлу GPX. Поглянемо, як у VoiceVista реалізована навігація за азимутом. Тут ця функція називається маячок. Активувати її можна для будь-якої точки або за допомогою дії ротора, або за допомогою відповідної кнопки на екрані деталі місця або мітки. Для прикладу візьмемо якусь збережену мітку.
Крамниця 407 метрів на 10 годин. Адреса невідома. Кнопка. Запустити маячок.
І от перша ж дія ротора — запустити маячок.
Виконати оповістка. Який спосіб переміщення?
Особливістю VoiceVista є те, що розробник намагався інтегрувати покрокові інструкції у навігацію за азимутом. Тому при запуску цієї функції з'являється питання, який спосіб пересування ми хочемо використовувати.
Ходьба. Кнопка. Автомобіль. Кнопка. Будь-який. Кнопка.
Ну, будь-який це, скоріш за все, знову ж таки буде <laughs> автомобільний маршрут. Для прикладу оберемо, наприклад,
Автомобіль. Ходьба. Кнопка.
пішохідний маршрут.
Маячок крамниця запущено.
Введіть назву чи адресу для пошуку місць.
Маячок 407 метрів на 10 годин.
Найвища гучність. Кнопка. Сон. Де я. Кнопка. Що попер. Повторити останнє оголошення. Кнопка.
І от програма автоматично переходить на головний екран, тобто вкладку «Місцевість»,
Дії доступні. Маячок. Крамниця. 407 метрів на 10 годин.
де з'являються додаткові елементи, вже пов'язані з роботою маячка.
Кнопка.
На відміну від інших навігаційних програм, окрім періодичних сповіщень про відстань і напрямок до пункту призначення, тут цей маячок ще відтворює постійний звук, причому цей звук, як більшість у програмі, просторово направлений. Тобто цей звук ніби чується з того боку, де знаходиться наш пункт призначення. Особисто мені якоїсь користі це не додає, але, можливо, комусь це справді надає якусь додаткову інформацію. Параметри цього звуку можна гнучко налаштувати, наприклад, або вимкнути його взагалі, або вибрати якийсь більш такий ненав'язливий звук, який більш подобається. А також можна автоматично його вмикати і вимикати відповідно до відстані до пункту призначення. І от такі у нас з'являються кнопки керування маячком на вкладці «Місцевість».
Зупинити маячок. Кнопка.
Кнопка, яка дозволяє зупинити навігацію за азимутом.
Увімкнути звук маячка. Кнопка.
Можна увімкнути або вимкнути вручну звук маячка, наприклад.
Увімкнути звук маячка. Вимкнути звук маячка. Кнопка.
Ну, з'являється у нас такий звук. Якщо спрямувати телефон у напрямку, куди нам треба йти, то повинен він змінитися. Але це працює якось не дуже надійно. Ну, скільки я... Ага, ось. Ну, це нам туди треба йти, де отакий дзвінкий звук.
Навігаційні інструкції. Кнопка.
Далі можна прослухати наступну навігаційну інструкцію
Крамниця. 108 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку. Зведення. Кнопка.
або прослухати загальне зведення по маршруту. Так, ну звук я все-таки.
Вимкнути звук маячка. Вимкнути звук маячка. Увімкнути звук маячка. Зведення. Кнопка.
Ну, ось послухаємо зведення.
Місце призначення – крамниця, відстань 407 метрів, напрямок на 10 годин.
Інструкції для ходьба. 1. Рухайтеся за маршрутом. 2. 27 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку. 3. 108 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку. 4. 137 метрів. Поверніть праворуч на доріжку. 5. 214 метрів. Поверніть праворуч на тротуар. 6. 173 метрів. Кінцевий пункт зліва від вас. 144 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку. Кнопка.
Ну і далі текстова інформація про наступну нашу маршрутну точку.
Точність 20 метрів. Кнопка.
Ну і далі
Обличчям на північ.
звичайні пункти інформації про поточне місце знаходження. Особисто мені оці навігаційні інструкції у цьому режимі скоріше заважають, тому що здебільшого вони абсолютно неадекватні, і, на щастя, їх можна вимкнути, хоча і не зовсім очевидний спосіб. Зараз вимкнемо цей маячок
100. Зведень. Навігації. Увімкнути звук. Зупинити маячок. Зупинити. Оповістка. Крамниця. Зупинити маячок. Кнопка. Введіть назву чи адресу для
і вимкнемо побудову цих інструкцій, чи генерацію точніше. Ось у розділі налаштування навігації є такий пункт.
налаштування навігації. Заголовок. Оголошувати підказки при наближенні до точок поворотів. Перемикач. Увімкнено.
І от якщо його вимкнути, то тоді при активації маячка ніяких навігаційних інструкцій цих не буде.
Вимкнено.
Повернемось знову на вкладку мітки.
Крамниця. 407. Запустити маячок.
І от знову запускаємо маячок.
Виконано дію.
Маячок крамниця запущено.
Зупинити маячок. Кнопка.
Маячок 407 метрів на 10 годин.
І от він уже запустився миттєво без будь-яких додаткових питань. І Про там повороти оці на доріжки і тротуари воно розказувати не буде.
Де я? Кнопка. Що попереду? Повторити останнє оголошення. Маячок, крамниця, 407 метрів, на 10 годин.
Ну, а по-іншому тут, в іншому тут все буде те ж саме.
Кнопка. Зупинити маячок. Увімкнути звук маяч. Увімкнути звук маячка. Вимкнути звук маячка. Кнопка.
Іноді от при натисканні цієї кнопки «Вимкнути звук маячка» чомусь активується ніби кнопка «Вимкнути маячок». Ну, от зараз нормально все спрацювало.
Вимкнути звук маячка. Увімкнути звук маячка. Зупинити маячок. Зупинити. Оповіст. Не зараз. Кнопка. Зупинити маячок. Кнопка. Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле.
Також, скориставшись діями ротора, для будь-якої точки можна побудувати і покроковий маршрут.
Крамниця 407. Запустити. Перегляд. Дослідження. Розпочати навігацію. Оповістка. Розпочати навігацію. Від поточної адреси до крамниця. Текстове поле. Змінює у напрямку крамниця. Режим символів. Прибрати текст. Коментар. Текст. Розрахувати маршрутні точки за допомогою карти Apple. Кнопка.
Натискаємо.
Фільтрувати міт. Оповістка. Розраховані навігаційні маршрути. Розраховано маршрутів. 1. Закрити. Кнопка.
Ну, тут доступна лише кнопка «Закрити».
Закрити. Кнопка. Розрахувати маршрутні точки. Заголовок. Початкове місце знаходження. Поточне місце знаходження. Місце призначення. Крамниця. VoiceVista може розраховувати маршрутні точки для довідки на основі початкового та кінцевого місць. Тип транспорту. Ходьба. Кнопка. Навігаційні маршрути. Заголовок. 8 хвилин. 659 метрів. Вперед. Кнопка. 8 хвилин.
Ну, тут можна переглянути сам маршрут.
605. Навігаційні інструкції. За 0 метрів. Рухайтеся за маршрутом. 27 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку. 108 метрів. Плавно поверніть праворуч на доріжку.
Ну, це ті самі інструкції, які при запуску маячку нам пропонувалися.
8 хвилин. 650. Вперед. Кнопка.
Натискаємо вперед.
Маячок встановлено для у напрямку крамниця 1, 18 метрів від вас, 1 з 6.
Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле пошуку.
Програма знову нас переводить на головний екран.
Найвища гучність. Де я? Що навколо? Що поперед? Повторити останнє. Маршрутна точка 1 скісна риска 6. Тильда у напрямку крамниця символ решітки 1 приблизно 18 метрів. На 9 годин.
Маячок встановлено для у напрямку крамниця 2, 42 метрів від вас, 2 з 6.
Маршрутна точка 2 скісна риска 6. Тильда у напрямку крамниця символ решітки 2 приблизно 42 метрів.
Мітка, будинок приблизно 16 метрів на 10 годин.
На 8 годин. Зупинити навігацію.
Тильда у напрямку крамниця 1 по.
Кнопки тут майже ті самі, але лише замість зупинити чи вимкнути маячок, тут зупинити навігацію.
Увімкнути звук маячка. Кнопка.
Можна вимкнути чи вимкнути звук маячка,
Навігаційні інструкції. Кнопка.
прослухати все ту ж наступну навігаційну інструкцію
Зараз немає покрокових інструкцій для оголошення.
Зведення. Кнопка.
і прослухати зведення.
Назва
Маршруту у напрямку Крамниця. Загальна кількість маршрутних точок 6. Номер поточної маршрутної точки 2. Назва поточної маршрутної точки у напрямку Крамниця 2. Відстань 35 метрів. Напрямок на 8 годин. Інструкції для ходьба 1. Рухайтеся за маршрутом. 2. 23 метрів. Прибуття у кінцевий пункт. Тильда у напрямку Крамниця 2, 35 метрів на 8 годин. Попередня маршрутна точка. Кнопка.
І кнопка для керування попередня маршрутна точка,
Наступна маршрутна точка. Кнопка.
наступна маршрутна точка, якщо треба пропустити.
Немає навігаційної. Наступна маршрутна точка. Наступна оповістка у напрямку Крамниця. Пройдено маршрутних точок. 1 з 6, залишилося 5. Зупинити навігацію. Кнопка.
Ну, такий от косяк програми, коли натискаєш іноді кнопку переходу до наступної маршрутної точки, аби пропустити поточну, то програма чомусь пропонує завершити навігацію.
Не зараз. Кнопка. Введіть назву чи адресу для пошуку. Обличчям на точність. Немає навігації. Наступна маршрутна точка. Кнопка. Наступна маршрутна точка.
Маячок встановлено для у напрямку Крамниця 3, 138 метрів від вас, 3 з 6.
Ну і так далі.
Попередньо. Навігаційні. Вимкнути звук маяч. Зупинити навігацію. Зупинити оповістка. У напрямку пройдено маршрутних точок. 2 з 6. Зупинити навігацію. Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле пошуку.
Хоча і для режиму маячка, і для режиму такої покрокової навігації і генеруються однакові маршрутні інструкції за допомогою карт Apple, різниця між цими режимами, звісно, є. У випадку використання маячка, тобто навігація за азимутом, маячок відразу встановлюється на пункт призначення, а оці маршрутні інструкції, якщо вони увімкнені, йдуть ніби фоном. У випадку ж покрокового маршруту маячок також використовується, але він встановлюється послідовно на кожну маршрутну точку. Тобто при запуску маршруту маячок встановлюється на першу маршрутну точку, у нашому випадку це там було 18 метрів, потім він автоматично перейшов на іншу, тобто другу маршрутну точку, яка там за 40 метрів. І от таким чином, коли користувач досягає наступної маршрутної точки, то маячок переноситься на точку, яка йде за нею.
Таким чином здійснюється навігація за азимутом від однієї маршрутної точки до іншої. Такий алгоритм стосується не тільки маршрутів з покроковими інструкціями, але й взагалі навігації за маршрутами. Наприклад, якщо користувач створить їх з власних шляхових точок, або це записаний маршрут, ну або це маршрут з GPX файлу. При навігації за маршрутом у програмі є кілька характерних помилок. Одну ми вже бачили, це коли при пропуску маршрутної точки замість цього програма пропонує завершити навігацію. Інша проблема – це коли користувач під час навігації не досягає якої-небудь маршрутної точки, а її минає. У цьому випадку програма припиняє видавати будь-які сповіщення, які вона повинна видавати, і видає лише напрямок і відстань до цієї пропущеної маршрутної точки. Скільки б там користувач від неї вже не віддалився, чи, наприклад, він взагалі міг досягти вже наступної маршрутної точки, а вона все продовжує йому розказувати про оцю пропущену маршрутну точку. І всі інші сповіщення, наприклад, які вона повинна видавати про напрямок руху, там інформацію GPS, якісь місця навколо, які вона під час руху за маршрутом оголошує, то всі ці сповіщення вона перестає видавати і сповіщує лише про цю пропущену маршрутну точку. І така поведінка продовжується навіть тоді, коли користувач скористається кнопкою для пропуску маршрутної точки. Нормальна робота програми відновлюється у цьому випадку лише тоді, коли користувач досягне наступної маршрутної точки. Перш ніж перейти безпосередньо до вкладки «Маршрути», слід згадати про ще один режим навігації за азимутом, а саме моніторинг. Це доволі екзотична функція, яку у інших програмах я не зустрічав. Знову візьмемо ту ж саму точку
Крамниця 407 метрів на 10 годин. Запустити маячок. Розпочати моніторинг.
і скористаємось відповідною дією ротора.
Виконати оповістка, на якій відстані від місця VoiceVista має активувати його як маячок. 200 метрів, кнопка, 400 метрів, кнопка, 800 метрів, кнопка, 1,6 кілометрів, інша відстань, кнопка. Не зараз, кнопка, от, від 400, 200 метрів, кнопка. Фільтрувати мітки. Моніторинг крамниця, заголовок. Зараз у VoiceVista увімкнено моніторинг крамниця на дистанції 200 метрів. Коли ви наблизитеся до місця призначення на цю відстань, VoiceVista автоматично вийде з режиму сну та встановить звуковий маячок для цієї мітки. Заголовок.
Ось таке пояснення надається розробником, що таке режим моніторингу і чому його не варто плутати з моніторингом у інших програмах. І є ще тут на цьому екрані декілька кнопок.
Зупинити моніторинг, кнопка.
Зупинити моніторинг, зрозуміло.
Де я, кнопка.
Можна дізнатися про поточне місцезнаходження.
Обличчям на північ. Найближча дорога, під'їзна дорога, 21 метрів позаду праворуч.
Стефаника вулиця, 24. Відстань до крамниця. Кнопка. Крамниця 411 метрів на 10 годин. Точність 7 метрів. Кнопка. Обличчям на північ. Обличчям на північ.
І все, і більше з програмою ніяк взаємодіяти не можна. Серед варіантів використання, де такий режим може бути корисним, знову ж таки спадає на думку який-небудь громадський транспорт, коли постійні оголошення не потрібні, але при наближенні до пункту призначення добре, щоб програма про це сповістила. І от там, наприклад, за вказану відстань, там 200, 400, 800 метрів, програма увімкнеться і почне відстежувати зупинку, де треба виходити. Натискаємо «Зупинити моніторинг»,
Зупинити моніторинг. Кнопка. Фільтрувати мітки. Поле пошуку.
і програма знову повертається на екран міток. Перейдемо на сусідню вкладку «Маршрути».
Маршрути. Табуляція. 3 із 4. Вибрано. Оповістка. Нагадування. Користувачі можуть стати передплатниками для підтримки постійного розвитку програми та покриття витрат на сервер. Однак це не є обов'язковим, оскільки всі функції доступні і для тих, хто не є передплатником. Підписатися зараз, не зараз, кнопка.
Ну, от кожного разу програма пропонує за неї платити, хоча це і не обов'язково.
Маршрути. Заголовок.
Поглянемо, що у нас є на цій вкладці.
Маршрути. Заголовок.
Заголовок,
Налаштування маршрутів. Кнопка.
кнопка, яка дозволяє перейти у налаштування маршрутів, хоча там, власне, єдине налаштування.
Маршрути. Кнопка назад. Налаштування маршрутів. Відстань перемикання маршрутних точок 30 метрів. Кнопка. Навігація за маршрутом перемикається на наступну точку, коли ви наближаєтеся до поточної маршрутної точки.
Ну, це, власне, і всі налаштування. Тобто можна задати радіус наближення до маршрутної точки.
У напрямку крамниця 2. Додати. Відсортовано за налаштування маршрутів. Кнопка. Відсортовано за відстанню. Кнопка.
Далі можна знову ж таки відсортувати маршрути за відстанню чи назвою і додати новий маршрут.
Додати. Кнопка. У напрямку крамниця.
І той маршрут, який ми створили.
Видалити.
Діями ротора можна його видалити, запустити,
Розпочати навігацію. Поділитися. Активувати. Типова.
ну або поділитися. Подивимось, які варіанти створення нових маршрутів передбачено у програмі.
Додати. Кнопка.
Натискаємо.
Оповістка. Додати маршрут. Створити новий маршрут. Кнопка.
Є такий пункт, як створити новий маршрут. Це фактично можна додавати набір шляхових точок, зміток або якихось знайдених місць.
Новий маршрут з хлібних крихт. Кнопка.
Ну, така от дивна назва розробником передбачена.
Фактично це такий собі ерзац функції запису маршрутів.
Розрахувати новий маршрут. Кнопка.
Ну і функція розрахувати новий маршрут, тобто це побудова маршруту з покроковими інструкціями за допомогою карт Apple.
Не зараз. Кнопка.
Скористаємось першим варіантом.
Розрахувати новий маршрут. Створити новий маршрут. Кнопка. Оповістка. Створити новий маршрут.
Програма пропонує нам ввести назву.
Текстове поле. Змінює. Назва маршруту. Режим символів. Курс. Слова змінити. Вставити. Приклад. Прибрати текст. Коментар. Текстове поле.
Можна додати також опис.
Додати маршрутні точки з міток. Кнопка.
І ось у нас є кнопка «Додати маршрутні точки».
Маршрути. Заголовок. Скасувати. Кнопка.
Відкривається екран редагування маршруту.
Редагувати маршрутні точки. Заголовок. Додати. Кнопка. Готово. Кнопка. Ви можете вибрати маршрутні точки зі свого списку міток. У режимі редагування ви можете у будь-який момент змінити порядок маршрутних точок. Готово. Додати. Кнопка.
Натискаємо «Додати».
Оповістка. Додати маршрутну точку. Вибрати з міток. Кнопка. Пошук місць. Кнопка.
І тут два варіанти.
Вибрати з міток. Кнопка.
Наприклад.
Скасувати. Кнопка.
І відкривається екран додавання маршрутних точок з міток.
Вибрати мітки. Заголовок. Відсортовано за відстанню. Готово. Фільтрувати мітки. Поле пошук. Будинок. 11 метрів на 10 годин.
Ну, додамо.
Вибрано. Доріжка. 40 метрів. Вибрано. Доріжка. 41. Стефаника 30. 108. Вибрано. Крамниця. 411 метрів. Вибрано. Крамниця. Готово.
Натискаємо «Готово».
Кнопка. Скасувати. Кнопка.
Тепер наш екран
Редагувати маршрутні точки. Заголовок.
редагування
Додати. Готово. Вилучити. 1. Будинок. Кнопка.
має ось такий вигляд.
Змінити порядок. 1. Будинок. Кнопка. Готовий до перетягування. Вилучити. 2. Доріжка. Кнопка.
На кожній точці доступні дії.
Дії доступні. Видалити. Змістити вгору. Змістити вниз.
Можна вилучити точку або перетягнути її вгору чи вниз.
Змінити порядок. Вилучити. Змінити порядок. Вилучити. 4. Крамниця. Кнопка. Дії доступні.
Ну, таким чином можна додавати маршрутні точки.
Змінити порядок. Скасувати. Редагувати. Додати. Кнопка. Оповістка. Додати вибрати з міток. Пошук місць. Кнопка.
Можна також
Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле пошуку.
скористатися функцією пошуку.
Закрити. Кнопка. Історія запитів. Заголовок.
Ну, тут оцей стандартний екран пошуку відкривається.
Скасувати. Кнопка.
Завершуємо редагування
Готово. Кнопка.
кнопкою «Готово».
Маршрути. Заголовок. Створіть маршрут. Створіть маршрут у напрямку крамниця. Приклад. Кнопка.
Ну, з'являється у нас цей маршрут.
Дії доступні.
Якщо скористатися діями,
Видалити. Розпочати навігацію. Виконано дію.
Маячок встановлено для будинок 12 метрів від вас, 1 з 4.
Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле пошуку. Дії доступні.
ну, запускається.
Увімкнути всі. Сон. Налаштувати. Де я? Кноп. Що навколо?
Маячок встановлено для доріжка 42 метрів від вас, 2 з 4.
Кнопка.
Будинок поблизу. Доріжка 43 метрів на 8 годин.
Що попереду? Повтор. Маршрутна точка 2 скісна риска 4. Доріжка 40. Зупинити навігацію. Кнопка. Зупинити на оповістка. Пройдено маршрутних точок. 1 з 4. Залишилося 3. Зупинити навігацію. Кнопка. Введіть назву чи адресу для пошуку місць. Поле пошуку.
На практиці цей екран створення маршруту не дуже зручний, бо це треба, щоб всі маршрутні точки були збережені у мітках, бо додавати їх через функцію пошуку дуже незручно. Мені більше подобається підхід Seeing Assistant Go, де будь-яку точку у будь-якому списку можна додати до маршруту за допомогою дії ротора або через контекстне меню. І поглянемо на інші способи створення маршрутів.
Додати. Кнопка. Оповістка. Додати маршрут. Створити новий маршрут з хлібних крихт. Кнопка. Оповістка. Створити новий маршрут за допомогою хлібних крихт. Текстове поле. Змінює. Назва маршруту. Режим символів. Курсор вводу на початку.
Ну, тут так само нам пропонують ввести назву маршруту.
Слова з символ. Слова змінити. Вставити. Тест. Прибрати коментар. Додати маршрутні точки у режимі хлібних крихт. Кнопка. Маршрути. Маршрути. Кнопка назад. Режим хлібних крихт. Заголовок. Додати поточне місцезнаходження до маршрутних точок. Кнопка. Видалити останню додану маршрутну точку. Кнопка. Нові маршрутні точки будуть названі автоматично та додані до маршруту тест. Також ви можете натиснути кнопку відтворення скісна риска паузи на навушниках, щоб зберегти точку крихту маршруту. Смуга вкладок. Місцеві.
І відкривається ось такий от екран. Це фактично така собі недороблена функція запису маршрутів, адже на відміну від інших програм тут точки не зберігаються автоматично, а користувач має зберігати кожну точку вручну, або натискаючи кнопку на екрані програми, або за допомогою кнопки гарнітури. Ну а до чого тут хлібні крихти, то це відсилка до відомої казки, про що розробник окремо повідомляє у діалозі, який іноді з'являється. Повернемось назад.
Маршрути. Маршрути. Заголовок. Додати. Кнопка. Оповістка. Створ. Новий. Розрахувати новий маршрут.
Оповістка. Розраховувати новий маршрут. Текстове поле. Змінює. Назва маршруту. Режим символів. Курсор вводу на початку. Слова змінити. Сканувати. Вставити. Тест. Прибрати. Коментар. Розраховувати маршрутні точки за алгоритмом. Кнопка. Маршрути. Розраховувати. Початкове місце знаходження. Кнопка.
Ну, можна вибрати початкову точку, місце призначення.
Місце призначення. Кнопка. VoiceVista може розраховувати маршрутні точки для довідки на основі початкового та кінцевого місць. Тип транспорту. Ходьба. Тип транспорту.
Ну, в принципі, стандартний.
Місце призначення. Кнопка. Оповістка. Вибрати місце призначення. Використовувати поточне місце знаходження. Вибрати зміток. Шукати місце за назвою. Ввести широту та довготу. Вибрати місце на карті. Вставити посилання на карти Apple. Не зараз. Кнопка.
Ну, в принципі, стандартний екран побудови маршруту з покроковими інструкціями.
Місце призначення. Кнопка.
І поглянемо, які дії доступні на екрані деталі маршруту.
Приклад. Кнопка.
Ось наш маршрут.
Поділитися. Активувати. Типова. Приклад.
Активуємо і подивимось.
Деталі маршруту. Заголовок. Запустити режим хлібних крихт. Кнопка.
Ну, тобто до нього можна отак от додавати точки, записуючи їх.
Зворотний або круговий. Кнопка.
Побудувати зворотний або круговий маршрут.
Зворотний або оповістка. Зворотний або круговий. Побудувати новий зворотний маршрут. Кнопка.
Ну, тобто буде створено новий маршрут, у якому точки будуть у зворотному порядку.
Перетворити поточний маршрут на круговий. Кнопка.
Ну, в цьому випадку буде до цього маршруту додано ті ж самі точки у зворотньому порядку. Спробуємо перетворити цей маршрут на круговий.
Оповістка. Перетворити поточний маршрут на круговий. Додати зворотні маршрутні точки до треку, щоб зробити маршрут круговим. Скасувати. Готово. Кнопка. Оповістка. Маршрут перетворено на круговий. Продовжити. Кнопка. Маршрути. Кнопка назад.
І от якраз наступна кнопка
Редагувати маршрутні точки. Кнопка.
«Редагувати маршрутні точки».
Маршрути. Кнопка назад. Редагувати. Додати. Кнопка. Готово. Вилучити. 1. Будинок. Вилучити. 2. Доріжка. Вилучити. 3. Стефаника 30. Вилучити. 4. Крамниця. Вилучити. 5. Стефаника 30. Кнопка.
Ну, це вже пішов зворотня частина маршруту.
Дії доступні. Змінити. Вилучити. 6. Доріжка. Кнопка.
Не зрозуміло тільки навіщо на кожній точці казати вилучити.
Дії доступні. Змінити. Вилучити. 7. Будинок. Кнопка. Змінити порядок. Ви можете вибрати маршрут.
Ну, так, такий маршрут у нас вийшов.
Готово. Кнопка.
Маршрути. Кнопка назад.
Далі можна ще
Редагувати назву маршруту. Кнопка. Приклад. Кнопка. Розпочати навігацію. Поділитися. Карта. Заголовок. Моя геопозиція. Степ. Крамниця. 4. Будинок. Ще плюс 5. 1. Еліпс. Карта. Крамниця. Крамниця. Будинок. Будинок. Стефаника вулиця. Правовий текст. Посилання.
Ну, це просто мітка на карті, воно так читає, я так розумію. Як на мене, цей екран теж доволі дивний, як і багато чого у цій програмі, адже називається деталі маршруту, і при цьому ніяких деталей про цей маршрут на ньому немає. Немає ні довжини маршруту, ні списку маршрутних точок, окрім як в режимі редагування, ні відстаней між цими маршрутними точками, тобто, ну, взагалі нічого. Власне, окрім назви і його відображення на карті, ніякої інформації і ніяких деталей про цей маршрут на цьому екрані немає. Отже, ось такі навігаційні можливості пропонує VoiceVista. Загалом нічого особливого. Ну, навігація за азимутом працює, покрокові маршрути теж ніби є, працюють як у Dotwalker, тобто програма не веде за треком, як у Scene Assistant Go, а веде від точки до точки. Повноцінної функції запису маршрутів немає, екран інформації про маршрут вкрай дивний. Тобто все доволі таки собі посередньо, нічого особливого немає. Хіба що цей просторовий звук маячка.